Хроніки воєнного стану, ситуація на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя, підтримка переселенців. Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше у нашому випуску. Атаковано 12 населених пунктів на Запоріжжі. Не залишають у спокої і наших сусідів. Відправлення зерна і зустріч міністрів оборони. Хроніки воєнного стану, як завжди, на початку випуску.
Триває 308-ма доба спротиву українців агресору.
Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару та здійснив 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах міста Херсон. На Запорізькому напрямку обстріли з танків та реактивної артилерії зафіксовано в районах населених пунктів Темирівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Дорожнянка, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки, Кам'янське та Плавні Запорізької області.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу було атаковано 12 населених пунктів. Надійшло 18 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Від ворожих ударів потерпає і Дніпропетровщина. Рашисти 8 разів обстріляли з градів та важкої артилерії Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Снаряди понівечили з десяток приватних будинків, господарських споруд, магазин, автівку, газогони, лінії електропередач і сонячні панелі. Люди вціліли. За минулу добу загарбники 50 разів обстріляли Херсонщину з артилерії, мінометів і танків. Про це повідомив голова ОВА. Ворожі снаряди влучили в пологове відділення лікарні, дитсадок, хлібзавод, складські приміщення, а також у приватні та багатоквартирні будинки. Троє жителів отримали поранення. Уранці 28 грудня рашисти обстріляли Харків. Ракетний удар був завданий по Слобідському району. В місті призупинено роботу метро. За минулу добу ЗСУ знищили 550 окупантів, танк, 13 броньованих машин, артилерійську систему, а також 8 одиниць автотехніки. З початку повномасштабної війни Ерефія пошкодила в Україні понад 700 об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Зокрема, внаслідок ракетних обстрілів руйнувань зазнали 5444 котельні, 13,7 відповідно теплових електроцентралей і станцій та 128 центральних теплових пунктів. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Америка та союзники робитимуть усе для захисту інфраструктури України, ремонтувати, замінювати та захищати її.
У рамках зернової угоди Україна відправила з портів Великої Одеси 605 суден, що перевезли понад 16 мільйонів тонн продовольства. Про це повідомляє Мінінфраструктури. Лише за останні дні порти залишили 11 кораблів із пшеницею для Єгипту, олією для Індії та зерном для Лівії. Як зазначають фахівці, Герефія продовжує гальмувати роботу зернового коридору. Це призвело до постійної черги у близько сотні суден, мільйонних збитків для вантажовласників, зменшення експорту у 5-6 мільйонів тонн протягом року. Міністр збройних сил Франції Себастьєн Лекорню прибув до Києва. Це перший візит посадовця до України з моменту обіймання посади. У столиці міністр вже встиг відвідати Михайлівську площу та віддати шану загиблим українським захисникам. Надалі плануються зустрічі з колегою Олексієм Резніковим. Під час неї міністри обговорять зв'язки двох країн, зокрема постачання французької зброї в Україну.
І поки міжнародна допомога йде, на тимчасово окупованій території Запорізької області загарбники змушують громадян змінити українські права на керування транспортом. А в Бердянську окупантам дозволили ходити у цивільному одязі замість військового.
Водіїв Мелітополя змушують змінити українські права на ерефівські. Для цього необхідно надати папірець РФ. Колаборанти вже не знають, як збільшити кількість бажаючих стати громадянами не до країни, та вигадують нові і нові засоби насильно вручити паспорт терористів мирним жителям. У Бердянську окупантам дозволили ходити у цивільному одязі замість військового, щоб уникнути замахів на життя, повідомляє Центр національного спротиву, адже почастішали випадки знищення загарбників.
Ще один з елементів тиску, як вони це роблять сьогодні, величезна кількість рашистів, які переодягнені в цивільне, які ходять по місцям масового скупчення людей, по ринкам, магазинам, стоять, слухають, про що говорять наші мешканці, задають провокаційні питання, і після цього також або забирають на бесіду, або <clears throat> ще гірше, забирають просто одразу в полон. Сьогодні вони намагаються задавити думки цивільного населення.
Протягом минулої доби дві колони металобрухту перебазувалися з Маріуполя у бік Бердянська. Загалом близько 100 одиниць техніки, у тому числі танки, бронемашини, вантажівки з боєкомплектом і поки що живою силою. Про це повідомив радник мера Маріуполя. Щоденно потерпають від обстрілів прифронтові населені пункти. Так зараз виглядає незламне Гуляйполе. Незважаючи на руйнування, навіть через фото та відео відчувається його міць та сила.
Дом сгорел, хозяев нету, собака одна осталась.
Вот с другом здесь.
Жителів, які виїхали з тимчасово окупованої території, зокрема і Мелітопольщини, хвилюють питання сплати за комунальні послуги та відбудова пошкоджених будинків.
Ще раз закликаю, що сьогодні колаборантам будь-які комунальні послуги оплачувати неможливо і не треба, тому що ми розуміємо, що всі ці кошти грабуються нашими ворогами і точно не йдуть на поліпшення матеріально-технічного стану наших комунальних служб. Я сподіваюся, що більше руйнувань в місті Мелітополі будинків, квартир не буде. І все те, що сьогодні зруйновано, ми точно відбудуємо. Але якщо і буде трохи більше, то відбудуємо і трохи більше.
Перед новорічними святами окупанти роздали мелітопольцям гуманітарну допомогу, але її розмір та наповнення шокують. Гнилі фрукти, трохи солодощів, пачка цигарок. Певне, на болотах це рахується найнеобхіднішим. А окупанти не перестають дивувати. Загарбники привітали дітей із психоневрологічного інтернату Мелітопольського району. Роздали по банану та не забули сфотографуватися для звітності.
Одна з тимчасово і частково окупованих територій Запорізької області – Василівська громада. Для вимушених переселенців звідти намагаються створити належні умови життя в Запоріжжі.
Василівська міська територіальна громада, що об'єднала 18 населених пунктів, до війни розвивалась дуже динамічно. Там була створена агенція розвитку. Їй вдалося залучити до бюджету понад 105 мільйонів гривень інвестицій. Ще близько 100 мільйонів планувалось залучити у 2022 році на реалізацію різноманітних проєктів. Але на заваді стала війна.
В день, коли почалася війна, ми в цей же день зібрали екстрену сесію. Всі свої остатки, які були у нас коштів вільні, ми передали на територіальну оборону. І ви знаєте, Василівка – це те місто, яке на півдні України перше дало опір російській навалі.
Саме через Василівку проходить дорога життя. За попередніми підрахунками вже проїхало близько 550 тисяч жителів півдня та сходу України. Керівництво міської територіальної громади брало активну участь в організації евакуаційних колон. З початком тимчасової окупації стали виїжджати і жителі Василівки. Для допомоги їм в Запоріжжі створено гуманітарний хаб.
Виїхавши з Василівки, ми змогли зорганізуватися на цій території. Ми допомагаємо нашим Збройним силам, ми допомагаємо нашій теробороні, ми допомагаємо нашим людям, які виїхали в Запоріжжя, тому що їм непросто. Роботи немає, Жилье, за жилье треба заплатити кошти.
Нині в Запоріжжі перебувають кілька тисяч жителів Василівської громади, зокрема 2600 сімей з дітьми.
Сьогодні ми видаємо цільову допомогу канцелярське приладдя разом з рюкзаками для дітей різних вікових категорій. Це учні початкової школи, учні старшої школи. В наборах є все необхідне канцелярське приладдя, починаючи від ручки олівця і закінчуючи фарбами, ну, всім необхідним для навчання дітей.
Допомогу від Міжнародного фонду зможуть отримати 600 школярів.
Ми переселенці ж з Василівки, дуже тяжко зараз, але нам завжди допомагають в Василівському хабі. Ми не перший раз отримуємо допомогу, гуманітарну, продуктові набори. Дуже вдячні, дуже, тому що це дуже велика допомога для нас, ну і для всіх такі трудні часи. Тому ми дуже вдячні громаді, ми дуже вдячні нашому голові Каліману Сергію Анатолійовичу. Ну, будемо навчатися, будемо триматися, чекати перемогу всі разом. Дуже вдячні.
У гуманітарному хабі жителі Василівської громади можуть отримати консультацію спеціалістів. Раз на 3 тижні тут видають продуктові набори та іншу необхідну переселенцям допомогу.
До комплекту текстилю входить матрас, ковдра, плед, подушка, постільна білизна і полотенце, і термос. Позавчора ми почали тільки видавати. Позавчора ми видали 180 наборів, вчора ми видали, ну, майже 600. Скільки сьогодні? Ну, до останньої людини ми кожен день працюємо, поки всіх не обслуговуємо.
Комплекти постільної білизни зможуть отримати 2000 жителів громади, але благодійники готові надіслати ще.
Дуже вдячна за таку велику допомогу для нашої родини. Ми на даний момент являємося багатодітною сім'єю, тому будь-яка допомога є наразі потрібною.
Багатьом жителям таких сіл, як Кам'янське, Підгірне, Широке, Долинка, Коновалове, Лісне, після війни не буде куди повертатися, бо їхні домівки зруйновані вщент. Зараз їм дуже важко, і в майбутньому вони потребуватимуть допомоги. Тож у працівників Василівського гуманітарного хабу роботи вистачить ще надовго.
Вистачає роботи і у запорізьких поліцейських. Операція з припинення нелегального продажу алкоголю, ДТП, вилучення наркотиків. Про ці та інші події далі у зведенні коротких новин.
З 14 листопада в Запоріжжі триває операція «Акциз». Її основна мета – припинити нелегальний продаж пального, лікеро-горілчаних та тютюнових виробів. За цей час працівники поліції склали 14 адміністративних протоколів та вилучили майже 5 тисяч контрафактних пачок сигарет. У Комунарському районі Запоріжжя водій автомобіля Volkswagen Passat скоїв наїзд на двох пішоходів. Від отриманих травм 62-річна місцева мешканка померла, а 22-річного молодика після надання медичної допомоги відпущено додому. В крові водія слідів алкоголю чи наркотичних засобів не виявлено. Транспортний засіб вилучено, проводиться досудове розслідування.
До відділу поліції звернулася 79-річна запоріжанка та повідомила про те, що навесні цього року не отримувала пенсійних виплат. З'ясувалось, що начальниця одного з відділень поштового зв'язку в Запоріжжі, зловживаючи своїм службовим становищем, привласнила майже 8 тисяч гривень. Зловмисниці повідомлено про підозру. На одній з вулиць Запоріжжя правоохоронці виявили 35-річного нетверезого містянина з автоматичною зброєю в руках. При спілкуванні чоловік повівся агресивно, але, на щастя, не встиг застосувати зброю. Автомат і магазин з набоями було вилучено, а в помешканні затриманого виявлено та вилучено ще три магазини та майже 100 набоїв. За словами чоловіка, два автомати та боєприпаси він отримав ще на початку війни. Згодом один автомат здав, інший разом з набоями залишив собі. Запорізькі поліцейські отримали інформацію, що 44-річний мешканець Олександрівського району зберігає вдома наркотики. Це підтвердилось у результаті перевірки. Поліцейські знайшли та вилучили 3 кілограма марихуани. За словами власника, заборонені до обігу рослини він вирощував та сушив для себе. В результаті бійки на вулиці Чумаченка запоріжець отримав ножове поранення в область шиї. Йому надали допомогу медики, а патрульні оперативно затримали нападника з ножем та слідами крові на руках.
В пунктах незламності та п'яти хабах Запоріжжя у новорічні свята буде не лише безпечно, а й затишно. Завдяки українському підприємцю, засновнику онлайн-магазину новорічних ялинок, у нашу область прибули 100 зелених красунь. Про це у своєму офіційному телеграм-каналі повідомив голова військової адміністрації.
Цьогоріч через воєнний стан зимові свята Запоріжжя зустрічатиме без головної ялинки області. Натомість, аби подарувати містянам і вимушеним переселенцям новорічну атмосферу, до Запоріжжя прибули понад 100 зелених красунь. Їх планують встановити у пунктах незламності та гуманітарних хабах.
Ми кожен рік робимо для людей свято і допомагаємо тим, хто потребує. А в цьому році ми дуже хотіли допомогти Запоріжжю, Запорізькій громаді, людям, тому що це дуже дуже важкі часи і свято бути, ніхто не може нас його вкрасти. Ми зі свого боку хочемо зробити все, щоб люди раділи і зустрічали новий рік з гарними емоціями і з надією в те, що буде перемога 100%.
Однією з перших новорічну красуню встановили в Бердянському районному хабі, де дітлахи поспішили прикрасити її яскравими іграшками.
До нас приїхали отакі Дід Морози, які привезли нам ялинки, привезли подарочки. Ми щиро вдячні нашій обласної адміністрації, всім тим людям, які прийшли до нас у гості, поздоровити нас З Новим роком!
Попіклувалися про святковий настрій відвідувачів. Зокрема, окрім головного святкового атрибута, запоріжці та вимушені переселенці отримали й корисні подарунки. Відтак у хабах та пунктах незламності зимові свята минуть не лише безпечно, а й затишно.
Є й інші обнадійливі новини. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект, що передбачає заморожування платежів за іпотечними та автомобільними кредитами фізосіб, а також повне списання таких боргів. За статистикою, з 24 лютого в Україні через війну постраждали 136 тисяч житлових об'єктів та 188 тисяч приватних авто. Зокрема, в Запорізькій області повністю зруйновано або частково пошкоджено 2375 домоволодінь. Частина цього житла була куплена в кредит. Люди опинилися в страшній ситуації, втратили все, а борги перед банками залишилися. Парламент наблизився до ухвалення закону, що вирішить долю таких кредитів.
Зокрема, у документі зазначено два варіанти вирішення цього питання: так зване заморожування або ж взагалі прощення кредиту. У першому випадку це може стосуватись людей, кредитне майно яких опинилося на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій. Якщо при цьому воно ще було пошкоджено чи зруйновано, то ваш кредит буде у стані заморозки, аж допоки держава не компенсує вам збитки. А от простять кредит лише у випадку, якщо квартира чи будинок, який ви взяли у кредит, були єдиним місцем проживання для вас та вашої родини.
Проте цей закон містить і доволі дискримінаційну норму. Пробачати кредит будуть не всім, хто втратив оселю, а тим, чиє житло не було розкішним. Але поняття розкоші тут доволі розмите.
Якщо площа вашої зруйнованої квартири була більше ніж 140 квадратних метрів, на думку депутатів, ви купались як сир у маслі, тому втрату домівки можете пережити. Та ж історія з будинками, тільки площу там збільшили до 250 квадратів. Тільки виникає питання, а вас, шановні обранці, не бентежить, що людина взяла кредит на придбання цього житла? Так, можливо, воно і велике за площею. І що? Це заборонено хіба? Погодьтесь, що брати кредит і оплачувати його відсотки роками – це точно невигідно людині, яка тримає під подушкою пачки грошей і могла б купити його одразу.
Є й інші умови. Це повинно бути ваше єдине житло, тобто ні інша квартира, ні та, де ви проживали до моменту вселення в кредитну оселю, ні дача чи родинна хата. Лише та площа, де ви фактично жили на момент руйнування.
З автомобілем майже та ж сама ситуація. На кредит закриють очі, якщо машина була вашим єдиним засобом пересування. Тобто, якщо людина мала два авто, то втративши одне чи навіть обидва, буде вимушена і далі оплачувати кредит за їх купівлю, при цьому знаючи, що вже ніколи не сяде за кермо кредитного металобрухту.
Якщо законодавець візьме до уваги принцип соціальної справедливості, що знищене агресором майно люди не повинні оплачувати ще й з відсотками, тисячі запоріжців зможуть видихнути спокійно. Українська економіка опинилась в надскладних умовах, через що підприємства та організації вимушено скорочують видатки, зокрема й на свої соціальні програми. А от Запорізьке акціонерне товариство «Мотор Січ» щосили намагається триматися і свій колективний договір, що, до речі, неодноразово визнавали кращим в області, виконує. Цього року українська промисловість зіткнулась з викликами, які раніше і уявити не могла. На тлі бойових дій, окупацій та закриття бізнесу дуже важко утримувати промисловість, тим паче зберігати соціальні гарантії працівникам. Та запорізькому підприємству «Мотор Січ» неймовірними зусиллями це вдається.
В цих непростих умовах колектив моторобудівників зміг згуртуватись і продовжив працювати. Людина, яка кожний день йде на роботу, а іноді під завивання сирен, відлуння вибухів, заслуговує поваги. Було проведено низку масових заходів, які нічим не відрізнялись від мирного часу. Це традиції нашого колективу.
Традиційно до Дня захисту дітей та на 1 вересня відповідним категоріям сімей, чиї батьки працюють на підприємстві, була надана грошова допомога. Це близько 800 родин. А ще впродовж року на потреби працівників від профспілки було виділено більше 9 мільйонів гривень.
Була оказана грошова допомога більше як 3,5 тисячі працівників. Всім ветеранам підприємства, які стоять на обліку, теж була оказана матеріальна допомога.
А під Новий рік традиційно близько 4 тисяч дітей моторобудівників отримали солодкі новорічні подарунки.
Очень качественные всегда сладости там. Дети всегда очень довольны, как и взрослые.
На предприятии я уже работаю, это 14 год. В принципе, профсоюз работает нормально, постоянно у нас получается новогодние подарки. В том году мы шли в школу, нам тоже выделили средства на закупку этих тетрадей.
Самі ж працівники моторобудівного підприємства зазначають, в нинішніх умовах важко знайти стабільність.
На нашому підприємстві дуже гарний колективний договір, який в нинішній час він виконується.
Одне з найбільших підприємств в Україні, яке працює в такий важкий час, бо багато підприємств зараз не працюють. І Мотор Січ нас підтримує в цей час, виділяє нам і допомогу, і соціальну, і фінансову, і не забуває також саме головне, що не забувають про наших дітей.
Представники профспілкових комітетів в цехах та підрозділах завжди намагаються слідкувати за потребами працівників і реалізовувати позиції колективного договору в повній мірі.
Ми намагаємось допомогти усім, виділяємо матеріальну допомогу, поощряємо людей, якщо вони гарно працюють.
Ольга Батажок, наприклад, потребувала дороговартісного лікування і завдяки небайдужим людям та підприємству подолала недугу.
Я просто хочу подякувати. В 2021 році я захворіла, це було таке тяжке захворювання, і мені насправді допомогли і профспілка.
Для підприємства «Мотор Січ» головним здобутком завжди були люди, зазначає голова профспілкового комітету. Незважаючи на виклики війни, колектив вдалося зберегти. Гарантії трудового договору виконуються, а це означає, в Україні є промисловий потенціал.
Що готує нам рік прийдешній? А в мене на це запитання немає відповіді. Але є велике бажання, щоб в кожній родині моторобудівника, в кожній родині жителя міста Запоріжжя, в кожну родину цей рік 2023 приніс мир, злагоду і добробут.
28 грудня у світі відзначається річниця першого кіносеансу. Так, мова йде про знаменитий приїзд потяга братів Люм'єрів. Тож, може, сьогодні варто вшанувати кінематограф, передивившись улюблений фільм в родинному колі. А від нас ви завжди дочекаєтеся найсвіжіших новин в ефірах нашого телеканалу і на сторінках у Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Всі українці обов'язково дочекаються приїзду потягу під назвою «Перемога». І все буде Україна!